Сьогодні я вам розкажу про те, чому я відніс війну Папірленда комуністичного із іншими країнами до двох список відтворення, до спеціальних випусків Family Countryballs U A та до подорожі чотирьох країн. Слухайте далі. Чому я відніс е, це відео до двох списків відтворення? Тому що воно підходить і туди, і туди. Спеціальні випуски, тому що він же ж спеціальний, а не подорожі чи не серіал. А от чому я відніс до подорож до чотирьох країн? Тому що там зв'язано із чотирма, край... чотирма країнами. Тому я його туди і відніс. Дякую вам за увагу. Надіюсь, я вам все роз'яснив. Якщо вам щось не зрозуміло, напис... напишіть в коментарях. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал та нажимайте на дзвіночки. Отже, гарного вам дня, ночі, обіду, до обіду, після обіду, обіду, вечора і так далі. Отже, гарного вам настрою! До побачення! До нових зустрічей!